Я все життя дивилась на дівчат із довгим розпущеним волоссям і думала, що це не для мене. У дитинстві та юності я постійно робила собі стрижки, то повністю короткі, то по плечі. І не тому, що в мене волосся було поганим чи тонким, а тому, що я не знала, як за ним доглядати, і, мабуть, не до кінця вірила, що можу бути тією дівчиною, яка носить красиве довге волосся. Я вважала, що мені це не пасує. Тоді була інша мода: начоси, бігуді, хімія, кучері. І, коротше кажучи, об'єм будь-якою ціною. Я це все пройшла. І десь по дорозі в мене закріпилась думка, що рівне, довге, розпущене волосся мені зовсім не пасує. Зараз я розумію, це було не про волосся, це було про мою самооцінку. У вас теж так буває, що як ввіб'єш собі щось в голову, воно засяде десь глибоко і міцно, і свої переконання ти не можеш побороти. Коли я почала змінюватись всередині, я захотіла змін іззовні, не під моду, а під себе. І я почала відрощувати волосся усвідомлено, з доглядом і з любов'ю до себе. А коли прийшла в компанію farmasi, я закохалася в серію з часником та капіксилом, і вона стала моєю опорою в цьому шляху. Тепер моє волосся зміцніло, перестало ламатися, почало рости стабільно і виглядати доглянутим. І тепер кожне моє миття голови – це не просто рутина, а справжній ритуал турботи про себе. Шампунь створює неймовірно ніжну м'яку пінку, вимиває шкіру голови, швидко, легко змивається. А маска ніжно розгладжує всі лусочки, зміцнює кожну волосинку зсередини. І обов'язково один-два рази на тиждень користуватися олійкою з часником та капіксилом. Вона додає міцності вашому волоссю і класний поштовх до росту нового.
Після цього волосся не плутається, не стирчить, а лежить рівно, живо, красиво. Саме таким я його колись тільки уявляла. І, до речі, зараз для цієї серії просто неймовірні умови. Маска зі знижкою 30%, а шампунь можна взяти зі знижкою 50%. Якщо теж хочеш так відчути своє волосся, напиши мені в особисті.